Вітаю вас! Погляньте, малята, як справжні мореплавці, відправляються в подорож по далеким морям. Вони запрошують нас з собою. Готові? Тоді відправляємось. Вдалині малята побачили острів. Давайте підпливемо поближче та подивимось, що ж це за острів. На острові живе старець, і він запрошує нас в гості. Як цікаво!
Добрий день, друзі! Я мудрий старець і проживаю на цьому чарівному острові. Сьогодні я розкажу вам, що таке день і ніч, що таке доба та дні тижня. Слухайте уважно. Що ж таке день та ніч? Погляньте, зараз ви бачите нашу Землю та Сонце. Планета Земля та зірка Сонце мають форму кулі. Хоча ми цього не відчуваємо, але планета Земля завжди знаходиться у русі. Наша планета та Сонце постійно обертаються навколо своєї осі. В цей самий час Земля обертається навколо Сонця. Наша планета повертається до Сонця то однією, то іншою стороною. І там, куди на Землю падає сонячне світло, наступає день. А там, де в цей час темно, наступає ніч. Так відбувається зміна дня і ночі, тому що Земля завжди обертається навколо своєї осі. У доби є не тільки день і ніч, а ще й ранок та вечір. Як же ми дізнаємось, що настав ранок? Правильно, після темної ночі прокидається сонечко, стає світло, все навколо оживає. Прокидаються і люди. Вони вмиваються, снідають, ідуть на роботу, в школу, в дитячий садок. Ранок дуже важливий час. За ніч всі відпочинуть, а вранці приймаються за роботу. Світлий час доби, коли сонце високо світить в небі, називають днем. Вдень люди активно проводять час. Дорослі працюють на роботі, діти відвідують школу та дитсадок, де дізнаються багато нового та цікавого.
Після дня настає вечір, час після роботи, навчання, коли дорослі повертаються з роботи, а діти зі школи та з садочка. Це час, коли вся сім'я збирається вдома. Ввечері сонечко потихеньку починає сідати, і люди готуються до нічного сну. Вони читають книжки, вмиваються та лягають спати. Потім настає ніч. Вночі всі люди сплять, відпочивають після робочого дня, щоб набратися сил та прокинутися вранці з гарним настроєм.
Мудрий старець також розповів дітям, що сім діб складають тиждень, тобто в тижні сім днів. Кожен день тижня має свою назву. Дні тижня один за одним в певному порядку змінюють один одного. Порядок цей ніколи не змінюється. Послухайте вірш про дні тижня. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька настала скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Вдома скрізь кипить робота, починається субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневі кінець, хто трудився, молодець. Як ви вже здогадалися, перший день тижня – понеділок. Називається він так, тому що понеділок – перший день по неділі, після неділі. Так як він перший день тижня, тож на нашому календарі він відмічений цифрою один. Другий день – вівторок, цифра два. Середина тижня – середа. Середа – третій день тижня, цифра три. Четвертий день – четверг, цифра чотири. П'ятий день – п'ятниця, цифра п'ять. Після п'ятниці настають вихідні дні, субота – цифра шість та неділя – цифра сім. Отже, ви запам'ятали, що у тижні сім днів. П'ять із цих днів – робочі дні. Це коли дорослі ходять на роботу, а діти до школи та в дитячий садочок.
А два дні – вихідні, коли всі відпочивають. Тож давайте ще раз назвемо всі дні тижня. Перший – понеділок, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий – неділя. Малята, а зараз давайте пограємо в гру «Пізнай день тижня». Який день тижня стоїть першим? Так, понеділок. Який день тижня стоїть після вівторка? Так, середа. Який день тижня стоїть перед суботою? Так, п'ятниця. Який день тижня стоїть між понеділком та середою? Так, вівторок. Який день тижня стоїть між середою та п'ятницею? Так, четвер. Який день тижня стоїть після п'ятниці? Так, субота. Який день тижня стоїть перед вівторком? Так, понеділок. Який день тижня стоїть останнім? Так, неділя. Ну що ж, малята, ми багато дізналися про частини доби та вивчили дні тижня. Але нам вже треба повертатися додому. Настав час прощатися. До побачення! До нової зустрічі!